Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Дивлюсь на оцю фотографію і дивуюся тому, яка велика кількість юних, гарних славутчан і не тільки включилися у дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» 2025 рік. Це дійсно неперевершена робота, справа патріотична, яка формує захисників майбутніх і надихає їх на любов до України, на захист її від будь-якого ворога. Але от про сам хід, про атмосферу, яка там була на протязі 4 днів, свідчить Роман Володимирович Бачинський. Це ж і його фотографія, якщо я не помиляюся. Будь ласка, пане Романе,
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми раді вітати вас на нашій передачці «Козацькі джерела». Ми знаємо, що наша українська нація формувалася на козаччині, на її традиції, на патріотичні.
на патріотизм.
І от продовжуючи ці традиції, ми до сих пір хочемо показати, що ми є козацького роду.
Так, так. І якому не буде переводу ніколи.
Якому, не каже Марія Олександрівна і весь український народ, козацькому роду нема переводу.
Нема.
У місті Славута з 20 травня по 23 травня протягом 4 днів проходила дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура».
Свідчення.
В «Сокіл Джура» прийняло участь більше 170 учасників.
Чуєте?
Більше 170. Були 14 роїв. Практично всі школи, заклади освіти, в тому числі і ліцей, приймали участь у цій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». В тому числі цього року до нас завітали рої з міста Шепетівки і міста Вараш. Вони так само, як і наші учні, приймали 4 дні участь в військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Спочатку для того, щоб організувати цю гру, ми вибрали місце, де можна знайти таке місце гарне, щоб розмістити скільки дітей. І вибрали ми тут неподалік міста Славути. Ви знаєте, місто Славута ховається кругом у лісах. І ось так недалеко коло однієї із доріг є дубовий гай.
Де і в цьому дубовому гаю, у зеленому лісочку, розмістилися рої джур. А розмістилися вони таким чином, що кожний рій мав свою територію. На кожному рою були палатки, намети, в яких вони проживали. І також кожний рій мав свою кухню, мав свій прапор і вхід свій. Облаштування було таким чином, щоб показати ізюмінку, як джури можуть організувати місце проживання. Місце проживання, як ви казали, Марія Олександровна, 4 дні.
Цікаво.
Це не одну годину і не дві, а 4 дні 4 і 3 ночі. Це треба ночувати. Діти з великою радістю поставили намети, облаштували місце проживання, поставили місце для варили козацьку юшку,
Куліш.
куліш, ну і так далі. Чаї різні варили і харчувалися у своїх наметах. Далі, крім того, що вони проживали там, вони проводили 4 дні змагання. Змагання проводилися таким чином, щоб показати рівень підготовки наших учнів до проведення цієї гри, які проводилися в нас ігрові змагання.
Змагання, да.
Перше, це було розташування табору. Друге, кожний рій мав свою окрему назву і кожний рій мав свій девіз. Ми за Україну, ми за її волю, ми козаки, ми за те, щоб Україна розвивалася і так далі. І далі проводилася строєва підготовка, вишкіл, як діти можуть вишикуватися. Далі в кожному рою був ройовий. Так само рої ділилися на сотні. Був голова цього проведення заходу бунчужний. І керівником цього заходу був міський голова міста Славути Василь Богданович Сидор. Кожного ранку проводилися зранку, в 7 ранку був підйом, всі виходили на ранішню зарядку. Проводилися вправи і так само ранішній невеличкий крос. Після цього відпочинок. Після відпочинку і сніданку, коли діти привели себе в порядок, одівали от таку козацьку одежу з надписом «Джура», свої Вишукували свої рої, казали девіз, доказували, ройові доповідали сотнику, сотник доповідав бунчужному, бунчужний вже доповідав атаману про готовність до проведення заходу.
Ти дивись.
Заходи проводилися і по стрільбі, стрільбі з автомата і стрільбі з мелкокаліберної винтівки і воздушки, спортивне орієнтування, проходження перепон, як надання першої медичної допомоги, як перев'язати, як перенести. Далі. Так само проводилися змагання з того, інтелектуальні змагання, як ви знаєте історію рідного краю, як ви знаєте історію козацтва.
Це здорово.
Далі проводили виїзні заняття, як орієнтуватися в лісі, як знаходити сторони в світі, в лісі, як вижити, як розвести вогонь, як поставити намет, як спілкуватися в лісі, де добути воду, яку воду, як прожити в лісі без чужої допомоги.
Ти дивись.
Таким чином, оці 4 дні проведення цієї гри «Сокіл Джура» промайнув як один день, як одна година.
Є.
Діти багато навчилися. Перше вони навчилися спілкування з собою. Вони навчилися спілкування з природою. Тому що 4 дні вони не сиділи в інтернеті, вони не мали на сьогоднішній день з собою гаджетів, тому що ставилось питання, вони себе вели як дійсно джури, які помічники і майбутні захисники України.
<laughs> Це як здорово.
Оці далі. Так само вони проводили, показували художні патріотичні номери. Такі патріотичні номери, що коли ми за ними спостерігали і наблюдали, то за душу хватало, як діти могли тонко підмітити сучасні бойові дії, які йдуть на сході України, вшанувати тих, хто загинув, і шанувати тих, хто сьогодні там воює.
Да.
Свої номери вони показували так відкрито, душевно. І ми зрозуміли, що якраз проводячи такі ігри, як «Сокіл Джура», ми бачимо, Що ми формуємо у наших дітей патріотизм, любов до батьківщини, до рідного краю, до збереження традицій і показати, що ми є українці. Так само наші діти провели факельні навчання. Вночі, коли вже темніло, були запалені факели, і вони приймали під факели присягу українця, присягу джури. Це було таке захоплене видовище, яке до мурашок.
До мурашок.
І що інтересно, що у нас на сьогоднішній день військово-патріотичні гри старші практично участі не приймали. Ми були, старші були тільки судді, де були ігри, які, щоб, ну, повинні знати, які хто кращий, хто де які, як підготувався. А все йшло на самоорганізації. Кожний джура знав, що йому потрібно робити. Кожна сотня була розписана, в який час, де, коли вона знаходиться. Кожний рій ранком піднімали державний прапор України. Всі під прапор доповідали, віддавали честь. Багато було патріотичних лозунгів «Слава Україні» і «Україна понад усе». І таким чином, в такому дусі, патріотичному дусі, ми зрозуміли, що наша Україна цвіте, розвивається. І ця молодь, яка була на «Сокіл Джура», це вже є захисники нашої України. І через цю молодь, через цих наших джур ми вчимо старше покоління, яке виховалося при Радянському Союзі, думати, що ми є українці, що ми є козацького роду і ми живемо у своїй вільній, незалежній українській державі.
Ви знаєте, ви розказуєте, а я бачила своїми очима приклад, як поверталися хлопці, небагато, троє, поверталися на війну, а маленька дівчинка років 3 гукає услід: «Слава Україні! Героям слава!» Вони зупинились. Це неймовірно було бачити. Отак дійсно формується нація, формується патріотизм і наша Україна переможе.
Ми коротенько розповіли про цей захід, Марія Олександрівна, дуже коротенько. Ми не все сказали. Але ми знаємо, що український дух росте, розвивається.
Так.
Все, буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!